Ще коли була група «Патріоти Волині», до Тараса Баса неодноразово звертався міський голова з шантажом та погрозами, що він звільнить його та його дружину, яка також працює в департаменті житлово-комунального господарства, з роботи. Якщо і пропонував йому, що якщо він вийде з групи, то він очолить підприємство. Зрозуміло, що на сьогоднішній день, я не думаю, що Тарас підтвердить, тому що він не буде ризикувати своєю роботою ці слова. Але, ну, є об'єктивно, можна перевірити. Кінчилося повноваження в директора автопарксервіса, і йому цей договір не продовжили на директора. Ну, значить, зрозуміло, запропонували Тарасу. Так? Ну, це легко перевірити всім. Що стосується Дячука Рустама, то, ну, на мою думку, в Рустама Дячука був позов від Луцьктепла та прокуратури в користь держави на стягнення з нього 70 тисяч гривень, якоби тих, що він наніс збитки комунальному підприємству. І я думаю, що міський голова пообіцяв йому, що він вирішить це питання, і не Луцьктепло, і прокуратура не буде позиватися, і не буде стягувати з нього 70 тисяч гривень, і це спонукало Рустама вийти з групи.